В останні роки серед українських садівників набирає популярності цибуля багатоярусна. Його ще називають канадським, єгипетським, рогатим або живородящим. Це дійсно дуже цікаве і абсолютно невибаглива рослина з сімейства цибульні, яке є близьким родичем цибулі-батуна. На початку вегетації їх легко переплутати. Навесні його трубчасті листя, або пір'я, діаметром два — два і два десятих сантиметри виростають до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів в довжину. Вони покриті сіруватим восковим нальотом і мають приємний ніжний цибульним смаком. З усіх цибулевих культур багатоярусний цибулю дає зелень раніше всіх. Вона з'являється буквально з-під снігу і в досить великих кількостях. Лук багатоярусний – це багаторічна рослина. У перший рік він дає лише зелені трубчасті листя. На другий рік рослина випускає стрілки довжиною до одного метра тридцяти сантиметрів, до трьох стрілок на кожному, на яких в кілька ярусів, зазвичай чотири — п'ять, формуються маленькі повітряні цибулинки масою дві — дві з половиною грами кожна. На кожному ярусі їх утворюється не більше шести штук. Причому чим вище ярус, тим дрібніше цибулинки. Саме за таку будову цибулю і отримав свою назву – багатоярусний. В землі знаходиться велика маткова цибулина, яку в їжу не вживають. Її потужне коріння сягає вглиб більш ніж на півтора метра, що дозволяє рослині добувати воду і харчування з нижніх шарів ґрунту і робить його стійким до стресів. Згодом маткова цибулина розпадається на окремі частини, тому її можна розділити і розсадити на грядки. Їстівними, і, до речі, дуже смачними, є ніжні повітряні цибулинки і трубчаста зелень. На одному місці цибулю багатоярусний вирощують п'ять-шість років, а потім пересаджують на іншу грядку. Плодоношення триває з весни до глибокої осені, що робить його особливо привабливим для садівників, тим більше, що зелень у цього лука смачніше, ніж у всіх інших. Пір'я багатоярусного лука не грубіють, не жовтіють і не переростають. Вони завжди залишаються свіжими, з легкою ніжною гостротою. Це просто знахідка для свіжих зелених салатів, особливо в кінці літа і восени. До того ж вчені стверджують, що в них ніколи не накопичуються нітрати. Повітряні цибулинки зазвичай консервують, маринують окремо або з іншими овочами. Особливо смачними виходять мариновані заготовки з них і маленьких помідорів чері. Лук багатоярусний має високу морозостійкість і відмінно переносить холодні зими. Догляд за ним мінімальний.
Після осінньої посадки вже навесні, відразу після танення снігу, він порадує вас ніжною смачною зеленню. У цій статті я детально розповім про багатоярусний цибулю, коли його садити, як вирощувати і які сорти краще вибрати для своїх грядок. Історія появи багатоярусного лука. З давніх літописів відомо, що перший предок сучасного багатоярусного лука був відомий ще в стародавньому Китаї і називався лаоцицун, що перекладається як трава, яка росте поверхами і не утворює насіння. Китайці широко використовували багатоярусний цибулю в якості приправи і для приготування салатів. А народні цілителі застосовували його пір'я і повітряні цибулинки для приготування лікувальних настоїв і відварів. До середини сімнадцятого століття багатоярусна цибуля поширилася по всій Східній Азії. Звідти він потрапив до Англії, а згодом і до інших європейських країн. В Україні цю чудову культуру дізналися тільки в кінці минулого століття. Спочатку її вирощували тільки в ботанічних садах і на дослідних полях наукових інститутів. І лише в останні роки вона з'явилася на грядках садівників-любителів і швидко завоювала популярність. Корисні властивості багатоярусного лука. Найбільше вітамінів і корисних речовин міститься в зеленому листі багатоярусного лука. У них є вітаміни А, В один, В два, В чотири, В п'ять, В шість, В дев'ять, З. За його змістом багатоярусний цибулю в три з половиною рази перевершує звичайний ріпчаста, Р Р, мікроелементи, калій, натрій, магній, кальцій, залізо, фосфор, мідь, цинк, марганець, селен і германій, корисні речовини, амінокислоти, моно- і дисахариди, фітонциди, природні антибіотики, ефірні масла, аргінін, пролін, лізин, а також білки, жири і вуглеводи. Це справжнє джерело здоров'я, який відновлює обмін речовин і зміцнює імунітет. Він володіє сильними противірусними властивостями і допомагає швидко справлятися з простудними та інфекційними захворюваннями. Багатоярусний цибулю, коли і як садити. Багатоярусний цибулю настільки невибагливий, що садити його можна в будь-який час навесні, влітку або восени. Він швидко приживається і вкорінюється. Якщо посадити його восени, то вже в квітні можна отримати ніжну соковиту зелень. При весняній посадці зелень з'являється вже через два тижні. Багатоярусний цибулю любить родючі, пухкі, легкі ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією, Р Н шість цілих дві десятих, сім. Погано росте на вологих, важких і кислих ґрунтах. Йому шкідливі низини з застоєм води. На таких ділянках потрібні грядки висотою не менше п'ятдесяти сантиметрів.
Добре росте на сонці і в легкій тіні. У тіні урожай буде дуже мізерним. При підготовці грядки на один квадратний метр вносять два відра компосту або перепрілого гною, два відра піску, одну третину відра деревної золи, двісті грамів суперфосфату і сто п'ятдесят грамів сірчано-кислого калію. За півгодини до посадки цибулинки замочують в слабкому розчині марганцівки або фітоспоріна для профілактики грибних хвороб. Підготовлені цибулинки висаджують в борозенки глибиною п'ять-шість сантиметрів на відстані тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Грядку добре поливають і мульчують тонким шаром тирси, щоб зберегти вологу і запобігти росту бур'янів. Кращі попередники для багатоярусного лука огірки, кабачки, томати, горох, картопля. Не можна садити його після інших луків, навіть декоративних. Багатоярусний цибулю, як правильно вирощувати. Тепер поговоримо про те, як правильно вирощувати багатоярусний цибулю. Догляд за ним не вимагає великих зусиль. Навесні, коли з'являються проталини і сніг майже розтанув, грядку поливають розчином сечовини, дві чайні ложки на відро води. Така азотна підгодівля допомагає рослині швидко відростити молоду зелень. Ще дві азотні підгодівлі розчином коров'яку або рідкого гною роблять в кінці травня і кінці червня. Восени багатоярусному цибулі дають калійно-фосфорне харчування. Найкраще використовувати готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі овочевих культур, який містить всі необхідні макро- і мікроелементи. Поливати багатоярусний цибулю потрібно регулярно, не рідше двох разів на тиждень, а в спеку частіше і рясно, чотири лійки на квадратний метр, щоб промочити глибоку кореневу систему. Ґрунт завжди повинна бути вологою, але без застою води. У міру утворення ярусів з повітряними цибулинами рослини підв'язують до кілочків або шпалері, натягнутою уздовж грядки. На п'ятий рік в землі утворюється багато прикореневих цибулин, які в кінці серпня краще розділити і розсадити, інакше бульбочки почнуть дрібніти, а зелень стане грубіше. Найвищий урожай багатоярусний цибулю дає на третій-четвертий роки. Потім врожайність падає, а бульбочки дрібнішають. Повітряні бульбочки дозрівають в серпні. Першими готові до збору плоди верхнього ярусу, потім середнього і нижнього. Вони темніють і легко відокремлюються від стебла. Їх збирають, сортують за розмірами. Найбільші можна відразу посадити на грядку. Решта використовують для переробки. Свіжі бульбочки зберігаються в холодильнику або підвалі не більше двох місяців.
Багатоярусний цибулю майже не хворіє і не уражається шкідниками. Він добре переносить морози до мінус тридцяти шести градусів. Але на зиму грядку краще замульчувати сухим листям шаром сорок сантиметрів на випадок безсніжної зими. Лук багатоярусний раджу посадити і вирощувати на своєму городі. Як бачите, багатоярусний цибулю – це чудова і дуже корисна культура. Багато садівники шкодують, що не знали про нього раніше, адже він забезпечує свіжою зеленню з середини квітня до початку листопада. А мариновані бульбочки – відмінний гарнір до будь-якої страви. На жаль, поки існує всього кілька культурних сортів багатоярусного лука. Два найкращих – це Ликова і Челябінський суперранній. Обов'язково спробуйте виростити цей дивовижний лук на своїй ділянці.